Три туксони за один день. Перший 2006 рік, двохлітровий бензин, жодна деталь не фарбована, 199 рідного пробігу. Не смійтеся, дійсно, 199 рідного пробігу. І ціна 7800. Йдемо коротенько покажу вам по салончику. По кругу, як сказав, весь не фарбований. Салончик гарний, збережений стан. По задньому ряду просто скажу, ніяких нюансів там немає. Все гарно. І, звичайно, треба показати вам отой гарний багажничок. Багажник, килимок присутній, все там є, все на місці. Погнали далі. 2006 рік, двохлітровий бензин, 238 пробігу, весь в рідній фарбі. Так, по автомобільчику. Як бачимо, він вже на зимовій гумі, гарні диски, які тільки бувають на Туксоні. Пожалуйста. По салончику. Світлий гарний салон, питань по ньому нема. Ну і покажи, який він позаду. Відкриємо. Тут теж багажничок, весь гарний, світленький салон. Ще один варіант залишив вам на останок. 2008 рік. Диви, які дісочки. Колір, бутилка. По автомобільчику зразу вам відповім на всі ваші запитання. Двойний окрас переднього капота. Все, більше підфарбувань по ньому немає. Давай покажемо салончик. Велюрчик, але з підігрівами, п'ятиступочка, шкіряне кермо, клімат-контроль і музика Піонер. Ну, для такого автомобіля це більш ніж достатньо. Але велюрчик, кстати, в них теж непоганий, не гірше за шкіру. Повнопривідний. 2008 рік, 2.0 дизель і ціна даного апарата 8300. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі. А приїхати купити Вінниця, Данила Нечая, 173А.